Вітаю, друзі! З вами Юлія Батрак і це урок української мови. Без мови немає народу, говорить відоме прислів'я. У кожного народу своя особлива мова. Наш народ володіє українською мовою, яка є його найбільшою духовною коштовністю. Із раннього дитинства мова допомагає людині пізнавати навколишній світ. Саме завдяки мові людина може стати повноцінною складовою суспільства. За допомогою мовлення люди можуть обмінюватися своїми поглядами, висловлювати почуття. Рівень володіння рідною мовою показує інтелігентність людини, її повагу до своєї країни. Українська поетеса Ліна Костенко писала: «Нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову. Нам, носіям української мови, залишається тільки подбати про те, щоб зберегти її та передати у спадок майбутнім поколінням. В українській мові багато префіксів – на, під, від, по тощо, які не викликають труднощів у написанні і вимові. Та вживання деяких префіксів регулюється певними правилами. Часто мовці плутають префікси з та с, роз та роз, без та без. Сьогодні ми навчимося разом правильно писати і вимовляти префікси з, зі, с, роз, без і підкріпимо теоретичний матеріал зрозумілими прикладами. Ви вже знаєте, що таке префікси. Префікс – це частина слова, яка стоїть перед коренем. За допомогою префіксів можна утворювати нові споріднені слова. Коли ж пишемо префікс «з», а коли «с»? В українській мові вживається префікс «з», який передаємо літерою «з». Перед дзвінкими приголосними префікс «з» вимовляється дзвінко. Наприклад, збирати, зварити, зцілити, збити, знайти. З метою досягнення милозвучності мовлення префікс «з» може видозмінюватися на зі, зо, зу. Префікс зі пишемо, якщо корінь слова починається сполученням кількох приголосних. Наприклад, зізнатися, зібрати, зітхнути, зіштовхнути. Сполученням губного та йотованого. Зів'ялий, зім'ятий, зіб'ємо.
Зрідка вживається префікс зо – зомлілий, зопрілий. У деяких словах префікс зу – зустріч, зустрітися, зусилля, зухвалий. Префікс с пишеться, якщо за ним ідуть літери к, п, т, ф, х. Префікс с вимовляється чітко. Наприклад, сповістити, сподобатися, сконструювати, схарактеризувати, стерти, сховати. Щоб простіше було запам'ятати ці літери, вивчіть мовну формулу кафе птах. У цих словах ужиті саме ті приголосні, що вказані у правилі. Друзі, а тепер давайте попрактикуємось у завданнях. Утворіть слова, додавши до кореня префікс з чи с. Писати, списати префікс с за мовною формулою кафе птах. Клеїти, склеїти префікс с. Бити, збити префікс з. Вести, звести префікс з. Пекти, спекти префікс с. Гадати, згадати префікс з. Молодці, рухаємося далі. А як же писати префікси роз та без? На письмі префікси роз, без завжди пишемо з буквою з. Щоб краще запам'ятати правило, вивчіть віршик. Треба дуже постаратись, у словах не помилятись, в роз і без не забувати, завжди букву з писати. Кінцевий приголосний префіксів роз, без вимовляємо по-різному, залежно від початкового звука кореня. Якщо корінь починається голосним звуком або дзвінким приголосним, кінцевий звук префікса звучить чітко. Розбити, безграмотний, безоплатний. Перед глухим приголосним кінцевий приголосний префіксів роз, без, залежно від темпу вимови, можемо вимовляти дзвінко або глухо. У повільному темпі мовлення кінцевий приголосний у префіксах роз, без перед глухим вимовляємо дзвінко. Розкиснути, безсердечний. У швидкому темпі мовлення кінцевий приголосний у префіксах роз, без перед глухим вимовляємо глухо.
Розкиснути, безсердечний. У словах із префіксами роз, без на межі префікса і кореня може відбуватися збіг однакових приголосних звуків, який позначається подвоєнням букв. Наприклад, беззубий, беззвучний, беззахисний, роззирнутися. Для полегшення вимови при збігові кількох приголосних до префікса роз додається голосний і. Розігнутись, розіслати, розірвати, розіграти. Чудово! Гарно попрацювали! Вивчайте українську мову та не соромтесь спілкуватися нею в усіх сферах вашого життя. До зустрічі!